Бонжерно, дорогенькі! Тіп настільки крутий, що навіть всесвітня мережа не згодилась мені надати хоч один зашквар з цим чувачком. Він може зігнути Ейфелеву вежу одним поглядом і зупинити танення льодовиків вертухою. Статуя свободи сідає на свій факел при зустрічі з ним. Мона Ліза дивиться тільки на нього. Око масонів. Це його око. Уокер техаський матьо рейнджер Чак Норріс. І, відверто кажучи, найкрутіший. Наразі статки, якими володіє Чак, складають сімдесят мільйонів доларів. Хата, в якій він живе, до речі, теж продається, коштує три з половиною мільйона. Живе собі з дружиною в Техасі і трохи шкварить сі ді ес та Sony, щоб вони йому відлістали тридцять лямів за двадцять три відсотки з прибутку серіалу та бренду Вокер техаський рейнджер. Улюблена тачка теж далеко не ламба. Є різні, але найулюбленіша Ford Mustang тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Але враховуючи, що це Чак Норріс, то в гаражі в нього має бути ще й зірка смерті з «Зоряних війн». Так і живе життям голлівудського пенсіонера. Тому старого вовка не чіпаємо і кажемо велике дякую. Сподіваюся, ти зрозумів, що заробити бабки не складно, а от зберегти їх ото дуже вже важко. Тому з тебе лайк, підписка і коментар. А якщо не зробиш, то покличу Чака, він тобі дасть пи***. Ну або телефон, щоб ти коментар написав. І про кого ще з голлівудських зірок ти хотів би дізнатися правду? Пиши, пиши в коментарях, все зробимо.